Всіх вітаю на каналі Лілія Перепілочки. Одразу хочу сказати, що зробила спільноту у Вайбері. Посилання на неї є в описі на каналі. Тож додавайтеся, всіх чекаю у гості, будемо обговорювати теми по перепілочках. Буду трішки більше показувати, чим займаємося, коли не виходять відео на YouTube. Чекаю всіх у гості. Поговоримо про материнське стадо, як обрати перепілочок. Треба, я обираю за вагою, бо займаюся м'ясом, так. Якщо треба на яйця, то можна вибрати тих перепілочок, які перші заносяться, і вже обирати за критерієм швидшого, ну, знесення яйця. Я обираю по вазі. Ось, гарненька, мабуть, дівчина. Так, у нас все по нулях. Всі будуть нервувати, ну, п'ятсот сімдесят п'ять грамів. Ось така гарна дівчина. Треба, щоб були ось такі мощні лапки, гарний клювик, глазки, все нормально. Під хвостиком у нас ось така гарненька клоака, широченька для того, щоб проходило яйце. Так, дівчину відпустимо. Ух, всі такі нервові. Я включила фонарик, щоб трішки краще їх бачити, а вони більше нервують. Ось тут хтось купається у нас. Не буду їм заважати. Їм тут. І там у нас хтось купається. Так, то у нас така гарненька ще дівчина є. Ні. Ось ця, мабуть, да? Не хочеш, да? А ну. Тук. п'ятсот тридцять грамів. Да, ти теж така дівчуля. Так, відпускаємо. А, візьмемо когось з хлопців. Хто у нас самий красень? Ну, ось такий. Так, ти красень. Зараз, зараз. Візьму його. Нервує. О, ще й помічники тут прийшли. Е, ось така вишенька у нього під хвостиком.
Повинна гарна бути вишенька. Міцні лапки. О, не хоче. Не хоче. чотириста сімдесят п'ять грамів. Е, курочка потрібна, щоб була трішки більша, а півень трішки менший. Тоді, тоді буде гарна пара. Відпустимо нашого красеня. Всі такі нервують. Так, кого ще красавця взяти? Ось така дівчина, так? Важкенька, з гарною дубкою. Ну і все. <laughs> Пішла дівчина гуляти далі. Так, ось, да? Дама така теж гарна. Така собі п'ятсот грамів. Всі самі ходять. Я їх беру, а вони уходять. То у нас дівчата. Ось тут же дівчина. А, лапки трішки запачкала. п'ятсот п'ятдесят грамів. Так? Дівчата. У хлопця головне, щоб був... О, кохання. Головне, щоб під хвостиком була ось гарна вишенька. Так? Так. Так. Ну, зважимо тебе. чотириста сімдесят п'ять грамів. Та ось такий ровний клювик, ясні очі, забарвлення для фенікса, типове, рижа грудка та ось така шапочка. Так що ось такі красені. Можна ще когось показати. Хто у нас там з вишенькою? Ну, вони всі ще молоді. Я обираю у, у два місяці з половиною на інкубацію птицю. Вона вже і рознесеться. О, ще одна помічниця прийшла мене клювати. Е, у два з половиною місяці беру курочок, щоб вони вже рознеслися, бо е, до двох з половиною місяців можуть бути яйце з двома жовтками. Тож, щоб Вже, напевно, знати, що це просто велике яйце, а не двожовткове, то я беру курочок після двох з половиною місяців. Хлопців беру, в принципі, і у два місяці, як, ну, обираю за вишенькою. Якщо все добре, у півня. Так. Тож таки, може, вдасться його зважити. чотириста сімдесят грамів. Тому, в принципі, беру різні виводи, або зовсім беру іншої крові півнів для розведення. Тож такі у нас на сьогодні пригоди. Додавайтеся у спільноту. На все добре, до побачення.